А тут нібито немає малого середнього бізнесу, ніхто не заважає, але ви бачите, як виглядає. Це я йду в напрямку цього ринку, де ми щойно були, щоб просто показати. Жодного підприємця тут немає, да? Це відео для тих, хто каже, що малий та середній бізнес неохайний, базари у нас такі-сякі, то тут немає базара, тут просто перехід, по якому ходять щодня тисячі киян і спостерігають таку картину. Знов кажу, що це не ринок, це якраз біля метро Харківська. Немає жодної торгівлі, жодного намета з малим та середнім підприємством. Ось така от картинка. А ось і проспект Бажана, щоб ви зорієнтувалися, де ми зараз знаходимося. А зараз ми підійшли до метро Харківської. Тут немає радіоринку. Тут підприємці з радіоринку нікому не заважають. Подивимось, що тут відбувається з малими архітектурними формами, чи заважають вони комусь, чи ні. Як тут зорганізований простір громадський, чи зручно громадянам, чи чисто тут. Постараюсь швиденько пройти, щоб ви все побачили. Вот. Тут парковка, бо на Харківському масиві немає де ставити машин. Вот. Ну, це звичайна картина для Харківського. Тут у нас вбиральна громадська. Тут теж громадська вбиральня. Купи сміття разом зі снігом. Хтось сюди сміття вивозить. Повсюди, бачите, пляшки, сміття.
Туалет нарешті з'явився, але за парканом. І от починаються мафи, які нікому не заважають. Спокійно працюють. От такі от малі архітектурні форми. Вони зараз по всьому Києву. Вони не заважають. От біля зупинки громадського транспорту ви бачите, да? Наскільки людям зручно тут. Все законно, все красиво. Це метро Харківське. Теж законна торгівля йде, нікому не заважає. Як бачите, да? От це біля метро Харківське зараз будемо заходити. От. От така от картинка. Вона характерна для всього Києва. Це наш громадський простір з вами. Це наша культура. Тут проходять десятки тисяч киян щодня і спостерігають оцю красоту. От така от красота, що ви бачите, да? Торгівля йде повним ходом, нікому не заважає. Чисто. Ми спускаємось в метро Харківське, подивимось, як воно тут облаштовано. Теж нікого не хвилює такий стан, нікому не заважає. Повторюю, тут десятки тисяч киян щодня проходять і спостерігають цю нашу культуру.
В якому стані ви бачите, да? Тут теж знаходиться малі архітектурні форми. І зараз я просто покажу, як зручно, особливо на випадок екстрених ситуацій, киянам буде проходити по цьому підземному переходу. Це знову метро Харківське. От якась жовта лінія для чогось вона була. Не знаю. В такому стані знаходиться наше метро. Вихід з метро. Чисто, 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 красиво. Євробачення 2017. Мільйони туристів в цьому році мають приїхати в Київ. І кияни будуть показувати їм цей Київ. Які у них враження залишаться від нашого Києва?